Друзі, сьогодні я вам розкажу про самий простий монтаж для флетфідера. Для цього нам потрібен лідкор з бистросйомним вертлюгом, кормушечка, поводок і буферна бусинка. Збираємо до кучі нашу кормушечку, ось так вона виглядає, але є один моментик. Якщо підтягнути наш шок, то бистросйомний вертлюг може попасти в цей отвір. В такому випадку наша оснастка буде глуха. Для того, щоб неї зробити не глухою, а в типу скользящого монтажа, ми використовуємо буферну бусинку. Ось таку. В даному випадку буферна бусинка забезпечує той момент, щоб наш бистросйомний вертлюг не попадав в кормушку і скользить по нашому лідкору. Це дуже простенький монтаж. Одягаємо на швидкозйомний вертлюг нашого повідця і все, наш монтаж готовий. Можна так само монтувати не тільки з лідкором, але і шнуром. Простим шнуром або шоклідером. Різниця між шнуром і шоклідером полягає в тому, що якщо у вас є високий кут нахилу, то шнур буде стояти по відношенню до вашого удилища. Шоклідер буде відповідно прижиматися ближче до дна, відповідно він буде менш е, помітний. Тобто все дуже просто, нічого складного тут немає. Якщо вас цікавлять, які є види кормушок та інші більш професійні монтажі для флетфідера, пишіть запитання в коментах, ми обов'язково знімемо на це відео. Не хвоста вам, не луски.